А чи пам'ятаєте ви такі фаршировані яйця з сардиною з дитинства? В нас ця страва була досить популярною, особливо на свята.
Її люблять і дорослі, і малі.
І мій син також наминає за дві щоки. Для початку потрібно вкруту відварити яйця. По часу це 7-8 хвилин. Далі важливо обрати якісну сардину. В мене від торгової марки "Ризьке Золото". Від смачної консерви повністю залежить смак страви. Тому щиро рекомендую саме цю марку. Прибираю кісточки і перекладаю сардину в миску. Тим часом яйця вже зварилися і прохолонули. Я позвала сина, і він допомагає мені їх чистити. Ну не дарма ж народжувала. Обожнюю його. Далі очищені яйця я розрізаю навпіл і жовтки перекладаю до сардини. Заправляю це все діло майонезом і розминаю виделкою. Маса по консистенції має бути схожа на паштет. Тут вже його хочеться з'їсти, але ж потрібно фарширувати яйця. Половинки яєць наповнюю з гіркою, щоб рівномірно розподілити всю масу. Друзі, обов'язково приготуйте. Бажаю всім смачного!